Млин до приватного підприємства «Карлівка Ресурс», третьої особи ТОВ «Нігма С» дала фізична особа. До залу суду з'явилися представник позивача, представник третьої особи «Нігма С». Інші учасники вже традиційно не з'явилися. Так, учасники? Немає в нас представників інших суб'єктів, які приймають участь у даному суді.
Ваша честь, вони не можуть з'явитися, бо там за цією справою стоїть одна єдина організація.
Ну, ви про це давали пояснення в попередньому судовому засіданні.
Абсолютно вірно, так. Да.
Щодо е, питань, які виникали в попередньому судовому засіданні. Надання довідки, надання оригіналу поштового зворотнього поштового повідомлення. Учасники надають ці документи суду.
Так, ваша честь.
Шановний суд, е, Романченко, той, що директор е, Карловка Ресурс, відмовився надавати такі документи.
Тобто ви зворотнє поштове повідомлення.
Я не можу надати, оскільки мені сторона відмовилася.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка, представники позивача.
Ваша честь, домашнє завдання я добросовісно виконав. І будь ласка, да.
Це не завдання, розпоряднику прошу.
Ну, те, що зрозуміло, довідка в наявності з печаткою і підписом підприємства. Запит до поштового відділення є і відповідь поштового відділення пошти, дирекції пошти є.
Зараз колегія суддів проведе огляд цих доказів, однак, оскільки у нас немає реєстрації, ми ж не ставимо штампики на вхідну кореспонденцію.
Зрозуміло.
Ви здаєте після судового засідання ці документи до матеріалів до канцелярії суду, зрозуміло.
Так, ваша честь.
Для огляду а, суду подані довідка, дана підприємством «Карлівка Млин», що згідно укладеного договору. А чому вони зазначають реквізити цього договору?
Не написали реквізити договору.
Чому ви не зазначили договору?
Я вибачаюсь, ваша честь.
Була нарахована, сідайте, сідайте, була нарахована орендна, сідайте, будь ласка.
Договір в наявності, я проставлю оригінал навіть договору в наявності. Так, дякую.
Була нарахована орендна плата за наступні місяці. Серпень п'ятнадцятого року тисяча шістнадцять тисяч гривень, вересень п'ятнадцятого року шістнадцять тисяч гривень, жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року шістнадцять тисяч гривень, всього сорок вісім тисяч. Згідно банківської виписки ПАТ «Полтава-Банк» за оренду приміщення проведено оплату сьомого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року шістнадцять тисяч гривень за серпень дві тисячі п'ятнадцятого, двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року тридцять дві тисячі гривень за вересень-жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто останній платіж був здійснений двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Одне запитання. Ви сплачували, прошу встати, електронною системою банк Клієнт?
Так, ваша честь. Полтава банк. Через Полтава банк проведено. Все у мене є, на балансі є всі рахунки, всі реквізити, да.
Ні, яким чином? Хвилинку, будь ласка, я продовжую. Ви сплачували готівковими коштами чи ви перераховували з рахунку підприємства?
Готівковими коштами.
А чому ви не зазначили платника тоді? Суд же вам казав зазначити платника, особу, яка здійснювала оплату.
Щоб Деніска тіла, він сам поставив підпис під цим.
А, він особисто оплачував.
Він особисто, так, це, це, його, це його власні кошти.
Добре, сідайте.
На, на той час підприємство ще не працювало, ну, в повному обсягу, і це були його заощадження, які він приніс до так.
Добре, сідайте, будь ласка. Є запит, не буде суд оголошувати до пошти, зрозуміло, який його зміст. Є відповідь пошти, датована десятим десятим дві тисячі шістнадцятого року, вихідний номер нуль один нуль один точка три тринадцять двісті сімдесят дев'ять. Відповідь адресована директору приватного підприємства «Карловка Млин». Полтавська дирекція Українського державного підприємства поштового зв'язку розглянута ваш запит. Повідомляють наступне. В порядок надання послуг поштового зв'язку регламентований, вони посилаються на нормативний акт. Відповідно до пунктів, пункту сто двадцять один, сто двадцять два цих правил, перевірка пересилання здійснюється протягом шести місяців з дня приймання їх до пересилання. Оскільки в заяві не зазначений номер ре-, реєстрованого поштового відправлення, провести детальну перевірку не надається можливим. Прості поштові відправлення по шляху проходження не реєструються, тому надати інформацію щодо надходження та вручення простої кореспонденції не маємо можливості. Така відповідь. Фактично, вони не можуть провести перевірку по стороні позивача. Ще будь-які додаткові документи у сторін є.
Так, ваша честь. Є рішення апеляційного суду Полтавської області стосовно кримінальної справи, яка намагання зняти арешт з майна і намагання його знищити.
Маєте на увазі вирок?
Так, рішення, рішення, ухвалу, ухвала.
Ухвала?
Ухвала, так, апеляційного суду Полтавської області.
Богдан Миколаївич, чому на порядок?
Так, залишити без змін арешт накладений і, і донині накладений.
Ага, все зрозуміло.
Да.
І які ще документи у вас є?
Все, ваша честь.
Все. Сідайте, будь ласка. Сторони готові до остаточного звернення до суду?
Так.
Готові. Тоді, будь ласка, третя особа, оскільки у вас спільний інтерес з апелянтом.
Шановний суд, прошу е, рішення суду першої інстанції скасувати, прийняти нове рішення, в якому задоволення позовних вимог відмовити повністю.
Сідайте, будь ласка, представник позивача.
Ваша честь, е, сторона, третя сторона, яку представляє е, шановний адвокат, на превеликий жаль, е, являється, ну, не самостійною одиницею, бо і ним керують. Бо я не, не навмисно дав вам апеляційний суд Полтавської області, де адвокат Коломієць являється представником, в інтересах виступає як Нігмаєс, так і Галати. Ви розумієте, так не буває. Більше того, на минулому процесі в, в В суді першої інстанції саме в місті Полтаві представник, він не був представником НІМС, а він представляв інтереси Кар... Карлівка Ресурс. Дивна ситуація, ну знаєте, все об'єдналося, все, все темне об'єдналося в одному обличчі. На превеликий жаль, ця ситуація зрозуміла і з моїх пояснень минулого разу. Я, наприклад, їдучи сюди, згідно дев'яносто, статті дев'яносто п'ятої Господарського кодексу, направлення, направлення копії апеляційної жалоби сторонам по ділу, по справі, лицо, которое, так, осо... вибачаюсь на русі, надання копії апеляційної скарги подання сторонам по справі. Особа, яка подає апеляційну скаргу, надсилає іншій стороні у справі копії цієї скарги і копії даних до неї документів, які в сторони відсутні. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня я не, не, ну, хоча вони повинні були виконати цю функцію, надати мені, надати нашій стороні е, якусь е, спро, ну, свою апеляційну скаргу. Вони не надали, не надали. Ми розуміємо, що за цим стоїть, і чудово розуміємо. Далі договір, є, такий існує договір оренди, який заключений свого часу був між Карлівкою Ресурс і Романченко Віктором, в обличчі, ну, його керівника Романченка Віктора і Карлівка Млин. Так от, в цьому пункті строк оплати, строк оренди складає два роки, одинадцять місяців з моменту прийняття об'єкту. Об'єкт був, до речі, прийнятий, Карлівка Млин прийняла офіційно актом прийому передач з печатками. У Романченка прийнята була будівля. Правді будівля. Далі. Наступне. Орендодавець має право відмовити від, відмовити від даного договору за згодою сторін, письмово попередивши орендаря термін за два місяці. Такого не було зроблено два місяці, там взагалі з трьох місяців, ну, практично не було, бо, ви бачите, сплата була за перший місяць, сплата була за другий, третій місяць. Взагалі не було трьох, два місяці, там термін ніяк не витриманий, таким чином це, ну, самоуправство, будемо так казати, або його на це підштовхували. Я пояснював, яким чином. Далі. Оренда, орендна плата та порядок розрахунків. Визначена орендна плата згідно договору і пунктом п'ять два в разі несвоєчасної оплати наданих послуг, що було, мало місце, запізнення там на дев'ять днів там, чи певники. В разі несвоєчасної оплати наданих послуг орендар сплачує пеню, яка обчислюється залежно, ну і далі вже по формулі, ви розумієте. Таким чином, тут чітко прописано, що навіть якщо в якомусь моменті орендар просрочив оплату, то він погашає свої борги і на цьому все закінчується, мирно вирішується. Далі питання, порядок повернення майна орендодавцю. Після закінчення сроку оренди договором орендар зобов'язаний протягом трьох днів повернути майно. Якби навіть було розірване Взагалі розірваний договір, як це то, за три дні наступних. От таким же самим актом, як оце ось. Тільки це приймалось приміщення, але е, орендодавець повинен був повернути те майно саме млин, е, е, саме млин, який мукомольний комплекс, який, дозвольте я вам надам, бо щоб ви з'ясували, що це таке. Тут в фотографіях він весь.
Оставайтесь на месте, пожалуйста.
Да, будь ласка, будь ласка, ваша честь.
У вас зараз звернення до суду, все, да?
Оставайтесь на месте.
Ну ви розумієте, що це будівля в будівлі. Це не, не те, що можна перекотити навіть легкове, ну ось в наявності. Так от, він повинен був повернути на протязі трьох діб. Цього не було зроблено. Ну і останнє, підстави дострокового розірвання договору. Цей договір розірвання в односторонньому порядку не підлягає. Це пункт дев'ять один. В односторонньому порядку не підлягає. Крапка. Таким чином, все, що було зроблено, розрив, саме розірвання, неповертання моєму довірителю майна, ви мене вибачте, будь ласка, це просто злочин, це шахрайські дії тієї сторони.
В зв'язку з цим, що ви просите сформулюйте клопотання.
В зв'язку з тим, ваша честь, я прошу, я вимагаю, щоб у нас право, щоб у нас було законна держава, щоб у нас правова держава, бо е, залишити рішення суду першої інстанції в силі і, е, ну, знаєте, е, а далі вже ми будемо розбиратися, хто там найбільше винен в тому злочині, який був вчинений проти турецької сторони.
Директор підтримує позицію адвоката?
Я представляю директора, директора відсутній.
Сейчас я переведу.
Ви минулий директор.
Минулий.
А, минулий, все. Колегія суддів вдаляється до нарадчої кімнати, в якості якої буде використаний даний зал. Будь ласка, почекайте в коридорі. Зараз ви будете запрошені на оголошення резолютивної частини засідання суду.
Дякую, ваша честь.